Привіт! Сьогоднішній подкаст у нас буде про Перемишль, і я вирішила присвятити цьому польському місту цілий випуск, незважаючи на те, що загалом подкаст «Україна за кермом», він про подорожі саме Україною. Але Перемишль стоїть так близько до кордону з Україною і відіграв таку значну роль в нашій історії, що змовчати просто неможливо. Тим паче, нещодавно я його відвідала. Тож почати хочеться з цікавенького, щоб зацікавити вас і не бубніти якісь нудні історичні факти. Місто, яке протягом лише одного ХХ століття тричі ставало українським. І Перемишль – це місто, яке є європейською брамою українських етнічних земель. Тобто те славнозвісне від Сяну до Дону починалось саме в Перемишлі. Перемишль – це місце, яке поряд зі Львовом та Краковом було основним на Галичині в свій час. І важливо розуміти, що ХХ століття по багатьом народам пройшлось катком. І тому цей підкаст не про реваншизм чи історичні якісь там землі, чи якусь там справедливість, то не про фантомні болі українців. Цей подкаст про нашу з вами історію, строкату і доволі цікаву. І саме оця річка Сян, вона розділяє колись українську і польську частини міста. Свого часу українське життя в ньому було, як пишуть історики, розвинено сильніше, ніж в ополяченому на той час Львові. Згідно з австрійськими переписами населення у 1775 році в місті мешкали три основні групи населення – це поляки, українці і іудеї. Українська спільнота була надзвичайно активна як політично, так і культурно, і вона становила на той час близько 20% мешканців міста. В той час, як іудеїв було приблизно 30, я можу помилятися, але доволі багато. Характерною рисою історії Перемишля являється те, що поляки, угорці, русини жорстко боролися за місто 4 століття поспіль. І це безкінечне змагання, воно відобразилось і в архітектурі, і в менталітеті, у всьому. Оскільки Перемишль був регіоном, де постійно змагалась Польща і Русь Україна, поляки будували багато костелів, щоб звеличити католицизм. В той же час не було кварталу в Перемишлі, де не було б української церкви. Як результат, сьогодні на душу населення більше костелів є хіба що в самому Ватикані, ніж в Перемишлі. І на 70 тисяч мешканців тут 27 костелів, 2 храми Української греко-католицької церкви і 2 православні. Тому Перемишль гордо носить титул Другого Ватикану. Ще одна цікава паралель з вічним містом, як і Рим, Перемишль розташований на 7 пагорбах.
Ще один цікавий факт. Після розчленування Польщі між Третім рейхом і СРСР саме місто Перемишль було також розділене на дві частини по річці Сян. І от парадокс полягав у тому, що комунальні служби в розділеному між двома людожерними режимами місті були об'єднані. У міста дуже цікава історія. Для українців воно стало мостом між війною і мирним світом сьогодні. І більші частини тих, хто заїжджає на територію Польщі, сьогодні не до мандрів. Але знати історію міста, яке міцно пов'язано з Україною впродовж віків, варто. І це про повагу до країни, яка стала нашим прихистком сьогодні, і про повагу до нас самих. Саме в Перемишлі вперше прозвучав публічно гімн України 10 березня 1865 року. Відбулося це з нагоди урочистостей до річниці смерті Тараса Шевченка. До речі, композитор Михайло Вербицький довго був переконаний, що Тарас Шевченко – автор тексту, а не Павло Чубинський. З моменту створення і до проголошення незалежності України пісня «Ще не вмерла Україна» була гімном низки державних утворень, що існували на території України. Перша – це Українська Народна Республіка, друга – Західноукраїнська Народна Республіка, третя – Карпатська Україна і четверта – Незалежна Україна, яка існує зараз і буде існувати завжди. Але давайте повернемось до історії Перемишля, бо вона доволі цікава і насичена. І не тільки в ХХ столітті Перемишль переходив з руки в руки, як гаряча картопля. Навіть на зорі свого існування це місто одразу стало бажаним для всіх, хто міг воювати і тримати зброю в руках. Погляди істориків на ранній етап історії Перемишля дуже суперечливі. Одна група вважає, що Перемишль був центром білих хорватів, інші, що це один із найдавніших польських міст монархії польських пястів. Існує також погляд, що Перемишль був заснований як центр племені лендзян, залежних від Великої Моравії, а трошки пізніше від Чехії. Дехто ототожнює цей племінний союз так званими Червенськими градами. Це найзахідніший відголосок Київської Русі. Як би там не було, перша згадка письмова про Перемишль датується 981 роком, коли згідно з повістю временних літ київський князь Володимир Святославович пішов війною на ляхів, і за гради їх Перемишль, Червен і іни городи, і же суть і до сьогодні под Руссю. Тобто русини завоювали Перемишль, вони його не заснували. Це я просто, щоб підкреслити для розуміння, все-таки Перемишль – це польське місто. І кілька прикладів того, як ще на зорі Перемишль переходив з рук у руки.
У 1018 році польський князь Болеслав І Хоробрий приєднав Перемишль до Польщі, а вже в 31-му Ярослав Мудрий його повертає назад. Буквально через 40 років, в 1071 році, Перемишль здобуває польський король Болеслав II Сміливий, але вже в 86-му, через 15 років, Перемишль повертається до Русі. А от вже з 1087 року, майже 200 років, Перемишль був незалежним руським князівством. У 1340 році Казимир Великий повернув Перемишльську землю до складу Польщі і збудував мурований замок, який досі височіє над містом. І так продовжувалось століттями. Саме тому у місті стільки укріплень різного штибу фортець. Перемишль – це місто повне привидів минулого. Прогулюючись крутими вуличками Перемишля, відчуваєш всю його історію і неможливо звільнитися від усвідомлення величезної кількості емоцій і переживань, які колись тут відбувалися і досі мають вплив на життя містян і навіть на туристів. Ну, або, може, я себе трошки накрутила. У другій половині XIX століття, поряд з демократизацією політичного і культурного життя, розпочались процеси національного сепарування двох автохтонних спільнот Перемишля – польської і української. І для розуміння хочу озвучити, як Вікіпедія тлумачить поняття автохтонний. Автохтони – це термін, що має кілька близько споріднених значень. Це тубільці, корінні жителі України. Друге – це етнічні спільноти, що виникли на даній території. І третє – це організми, що живуть там, де вони розвивалися як вид. Із 1870-х років Перемишль став найбільшим після Львова центром українських середніх шкіл, тобто там було найбільше середніх шкіл з українською мовою. Тут діяла двомовна жіноча вчительська семінарія, українська гімназія, український інститут для дівчат. Видавалися перші в Галичині календарі «Перемишлянин» і жіночі «Перемишлянка», місячник, вісник Перемиської єпархії і двотижневник «Перемиський вісник». Тобто можна з впевненістю сказати, що Перемишль того часу був центром української культури поряд з польською. Але Перша світова війна та подальші розподілення територій між переможцями і переможеними пройшлися катком по місту і по його мультикультурності. Перемишльська фортеця відіграла важливу роль під час Першої світової війни, і нагадуванням про ці події є численні кладовища солдатів, загиблих під час бойових дій у місті. Сьогодні фортеця – це 45-кілометровий комплекс із 15 основних і кількох десятків допоміжних фортів навколо Перемишля та близько десятка менших військових об'єктів у самому місті. Дуже воєнізоване місто.
Західноукраїнська Народна Республіка під час Першої світової війни почала свої національно-визвольні змагання. І вже 1 листопада 18 року українці декларували прилучення Перемишля до Західноукраїнської Народної Республіки. Одначе буквально через кільканадцять днів вони змушені були поступитися полякам. А от вже в 1939-му з 54 тисяч мешканців Перемишля українців було 16%, а 50% поляків і 34% євреїв. А потім почалася Друга світова війна. За угодою Ріббентропа-Молотова місто було поділене річкою Сян, як я казала вже раніше, на німецьку окупаційну зону та частину, яка відійшла до СРСР. У 41-45 роках все місто перейшло під контроль вермахту, і найбільших втрат зазнали євреї, яких спершу було виокремлено в гетто, а згодом майже цілком знищено. Тобто 34% населення міста було знищено. Воєнні дії спричинили знищення 44% споруд та загибель 29 тисяч мешканців Перемишля. По закінченню війни Перемишль залишився під керівництвом польських комуністів, які разом з радянськими вирішили українське питання в місті жахливими методами – виселеннями, знущаннями та цькуванням українського населення. Нагадаю, що євреї на той час були просто фізично знищені. Більшість українського населення Перемишля було депортовано до СРСР першою хвилею. То були страшні депортації, коли людей відривали від домівок, нищили кладовище і кидали посеред поля на нових землях. Були ліквідовані усі інституції Української греко-католицької церкви, а останній перемишльський єпископ Йосафат Коциловський 26 червня 1946 року був заарештований і вивезений до УСРСР, де невдовзі помер. Частині українців таки вдалося залишитись на польській території, але польська комуністична влада на той час запровадила славнозвісну операцію «Вісла», і в 47-му році їх розселили по Західній і Північній Польській Народної Республіки. І дуже багато під час цього переселення також було вбито і зацьковано. Саме тому українське єврейське питання в Перемишлі таке болюче на сьогоднішній день. І я не вважаю, що можна використовувати термін мультикультурний до сьогоднішнього Перемишля. Вибачте, я взагалі цей термін терпіти не можу. Це такий хитрий трюк, який використовують політики. Такий собі казан, з якого ви витягуєте те, що вам подобається. Зараз я б не казала, що Перемишль мультикультурний. Сьогодні навіть важко говорити про бікультурність, адже українців до початку російського вторгнення не було видно в офіційному житті міста.
Але коли ми говоримо про минуле і згадуємо, що 34% населення Перемишля становили євреї, яких сьогодні практично не залишилось, і 20% населення становили українців, яких сьогодні набагато менше, то я абсолютно не думаю, що це був чудовий консенсуальний мультикультурний світ, чи він є таким зараз. Тому що у людей мультикультурність, вона асоціюється з консенсусом, якимось позитивними асоціаціями. Сьогодні політики люблять доставати цю мультикультурність цього казана і говорити про спадщину мультикультурну, колоритний фольклор, чи це все затуманює наше уявлення про реальне життя і про багато проблем сучасності. Так, я думаю, саме це мене й дратує в понятті мультикультурний, в розумінні популістів. Це таке собі добре і легке поняття, тоді як насправді воно не відображає того багажу досвіду, який несе в собі Перемишль. Бо сьогодні його не можна назвати містом багатьох культур. Якось заступник мера Перемишля виступав в міській бібліотеці з промовою, в якій проголосив, що Перемишль є взірцевим толерантним містом. Насправді на сьогодні все абсолютно інакше. І принаймні до війни було багато антиукраїнських настроїв у місті. Звісно, з початком широкомасштабного вторгнення Росії пріоритети трохи зсунулись, і українці з поляками зараз виступають одним фронтом проти російського імперіаліста, але я все ж таки не називала Перемишль мультикультурним. Перемишль має строкату, болючу і дуже цікаву історію про поляків, українців і євреїв. Може, колись місто й було мультикультурним, але не сьогодні. Це польське місто, і давайте сприймати його саме так. Взагалі, коли копаєшся в історії Перемишля, вспливає часто таке поняття, як українці закерзоння. Тож я б хотіла розповісти, що це таке, що це за регіон. Він включав в себе Підляшшя, Холмщину, Надсяння, Західну Бойківщину і польську Лемківщину, тобто етнічні українські землі. Взагалі, бойки – це етнічна група західних українців з північних і південних схил Карпат. Це найзагадковіший і найменш досліджений український етнос, попри те, що в Україні дуже багато людей з прізвищем Бойко, наприклад. І до сьогодні в наукових колах точаться суперечки щодо походження бойків. Одні дослідники вважають, що бойки мають кельтське походження від племені боїв, споріднене з войовничими ірландцями, інші, що бойки походять від білих хорватів. Самі бойки часто називають себе верховинцями, підгорянами, горальцями. Розмовляють бойківським діалектом, часто вживають частку «боє», означає тільки, так, і бойківські церкви, вони більш схожі на пагоди чи східноазійські храми, аніж на традиційні українські церкви. І видатними українцями бойківського походження є Захар Беркут, Петро Конашевич Сагайдачний та Іван Франко. Другою етнічною групою українців, які проживали на території Закерзоння, були лемки. І оскільки ці русини-українці не мали писемності і вони не використовували літературну українську мову, то в побуті спілкувалися мовою, яка становить основу лемківської говірки. Існує декілька гіпотез щодо походження слова «лемко», і найбільш правдоподібна з них – це назва походить від загальновживаної діалектичної частини «лем» у значенні «лише тільки». І, наприклад, в пісні Океана Ельзи і Христини Соловій «Гамарицький край» є така фраза «Лем жаль миття моя хижо». Видатними лемками були Михайло Вербицький, Андрій Воргола або Ендрі Воргол і Ігор Богдан Антонич. Так от, після нацистської чуми на ці землі до цих людей прийшла чума комуністична, яка утверджувалась в регіоні шляхом масштабних репресій, депортації і унепокорення українського населення. 26 липня 1944 року між урядом СРСР та Польським комітетом національного визволення комуністами була підписана угода про польсько-радянський кордон. Договір не тільки передбачав врегулювання фізичного кордону по землі по лінії Керзона, звідси й назва Закерзоння, а й створив прецедент для обміну населення. Тобто приблизно 80 років тому була здійснена примусова депортація українців з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. І це було надзвичайно жорстоке поводження з українським народом, адже не лише відривали етнос від власних коренів, рідних гір, могил своїх предків, а й змушували покидати насиджені місця, свої газди, садиби, всі свої матеріальні пожитки в обмін на глиняні хати в бідних селах радянської України. Понад 482 тисячі українців примусово позасудово переселили до Української Радянської Республіки в 44-46 роках. Це брутально здійснили комуністичні режими СРСР і Польщі і з застосуванням терору, репресій, конфіскацій майна, знищення цвинтарів та церков, обмеження політичних, соціальних, економічних та культурних прав людей.
Навесні 45-го лемків намагалися заслати якнайдалі на схід і південь України, у Запорізьку, Ворошиловградську, Луганську тепер, Сталінську, тепер Донецьку області, в Дніпропетровську, в Миколаївську, Херсонську, Кіровоградську, в Одеську області. Із спогадів очевидця, за лічені години нам треба було зібратися, все лишити і їхати у невідомість. Мені було тоді 2 рочки, але отой лемет і розпач вивозу закарбувався в пам'яті, як от щось дике і страшне. Або ще. Люди просто пухли з голоду. Трошки стало легше після 53-го року, коли стали платити гроші. Правда, мізер, однак не те, що було зразу на Донбасі. Українців, які ні за що не погодились добровільно в лапках залишити свої села, ще залишилось на той час після першої хвилі близько 140 тисяч. Та від 28 квітня по 31 липня 47-го році відбулася сумнозвісна акція «Вісла», яка з метою асимілювати українців з поляками та навіки позбавити етносамобутності, ідентичності. Ця операція розпорошила українців по північних та західних територіях Польщі. З квітня до липня 47-го року оперативна група «Вісла» провела 357 бойових акцій і вбила 1509 повстанців, знищила 1178 бункерів і криївок, заарештувала майже 2800 осіб із цивільної мережі ОУН і УПА в Закерзонні. 3936 підозрюваних у співпраці з УПА ув'язнили в концтаборах, і з них було 823 жінки, 27 священників. Внаслідок катувань загинуло близько 200 бранців. Яким би болючим не було питання депортації для українців, Перемишль то не тільки про наш біль. В міста дуже строката і цікава історія. Більш того, сьогодні воно перетворилося на хаб помочі українцям, які тікають від війни. Україну – це єдине місто, здається, яке поєднує Україну і Польщу з залізничною дорогою. Я була на вокзалі, там дуже багато перекладачів, працює український дім, тобто намагаються допомогти всіма своїми силами. І від початку свого існування Перемишль був великим переселенським центром, економічним, торговим, культурним. Він приваблює людей численними музеями та зіткненням польської і української культур. Тому, якщо будете проїздом в Перемишлі, не ігноруйте місто, подивіться центр, подивіться фортецю, завітайте зайдіть в якусь кав'ярню, прогуляйтеся вуличками. Дуже цікава архітектура, схожа на Львів, схожа на деякі західні українські міста. Вам точно буде на що витратити кілька годин свого часу. Тож завітайте в Перемишль.